Чотири цікаві факти зі світу реклами, про які ви навряд чи чули. Щорічно компанії всього світу витрачають понад п'ятсот мільярдів доларів на рекламу. Фармацевтичні компанії витрачають на рекламу в два рази більше, ніж дослідження. Так, двадцять чотири відсотки прибутків з продажу вони витрачають на рекламу і лише тринадцять відсотків на дослідження. Найчисленніша група рекламістів – це маркетологи, які просувають продукцію харчової промисловості. тридцятисекундний ролик, показаний на чемпіонаті фіналу Національної футбольної ліги в С Ш А за Кубок Супербоул, коштував три мільйони доларів. Підпишись на наш канал, щоб дізнатися більше корисної інформації зі світу маркетингу, дизайну і реклами.